Вітаю! Такі слоїчки я готую до чаю з лавашу, коли не маю листкового тіста. Готую за мінімум часу. Вони хрусткі, солодкі, смачні і дуже бюджетні. Смакують мені дуже саме з вишнями. Використовуйте любу ягоду, яка є у вас в морозильці, а ще готую з яблуками. До вишень додаю крохмаль, цукор та ванільний цукор. Перемішую та на маленькому вогні проварюю до згущення маси. Робимо надрізи по короткому краю лавашу і викладаємо охолоджену начинку і скручуємо. Можна зробити надрізи і в загорнутому виді. Так буде красивіше виглядати наші слоєчки. Яблука я протушкувала з цукром для начинки. Смажимо на сковорідці, можна на вершковому маслі, з двох сторін.
І посипаємо цукровою пудрою. Це чудовий домашній смаколик до чаю, який дуже швидко готується, хрустить неймовірно. Приготуйте таке хрустке задоволення. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!